Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для здорових стоп. А зараз я хочу показати тих людей, які сприяють виходу моїх нових відеороликів. Дуже дякую вам, друзі, за вашу підтримку. Якщо ви вперше попали на мій канал і вам імпонує моя праця, я буду щиро вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Ви можете натиснути кнопочку «Спонсорувати» внизу під відео, або підписатися на мій BuyMeACoffee або Patreon. Всі посилання, як завжди, внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Друзі, якщо вам буде складно по координації виконувати ці вправи, ви можете триматися за стільчик або за стіночку. Руки тримаємо на поясі і піднімаємось на носочки. Вгору. Видих і вниз вдих. Вгору. Видих і вниз вдих. Видих через рот і вдих через ніс. Видих через рот і вдих через ніс. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, будемо підійматися на п'яточки, ставати вгору. Видих і стаємо на стопи, вдих. Стаємо на п'яточки. Видих і опускаємось на стопи, вдих. Видих через рот і вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, будемо робити перекати з п'яточки на носочок. Піднімаємось на носочок, робимо видих і перекатуємо стопу на п'яточку, робимо вдих. Тоді знову на носочок видих і на п'яточку вдих через ніс. Видих через рот і вдих через ніс. Вгору видих через рот і вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, будемо почергово робити на кожну стопу. Стаємо на носочок 1, стаємо на п'яточку 2, стаємо на носочок 3, стаємо на п'яточку 4. В одну сторону вдих, стаємо на носочок, на п'яточку видих, на носочок вдих, на п'яточку видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І те саме виконуємо на другу ногу. Пам'ятайте про правильне дихання. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Стоїмо рівно і стаємо на зовнішню частину стопи. Тобто ноги опускаємо ось так. В одну сторону робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Тоді знову видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Видих через рот і вдих через ніс. Видих через рот і вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тепер будемо ставати на внутрішню частину стопи.
Всередину робимо видих і повертаємося назад в початкове положення вдих. Видих через рот і назад вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа: робимо перекати з внутрішньої на зовнішню частину стопи. В одну сторону вдих, в другу видих. Без різниці в яку. В одну сторону робимо вдих і видих. В одну сторону вдих і видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа: робимо перекати на зовнішній частині стопи. Тобто ми стаємо на носочок і через зовнішню частину стопи стаємо на п'яточки. Піднімаємось на носочок і через зовнішню частину стопи стаємо на п'яточки. І тоді знову через зовнішню частину стопи стаємо на носочок. Через зовнішню частину стопи на п'яточки і через зовнішню частину стопи на носочки. В одну сторону робимо вдих і назад видих. Тоді знову вдих на п'яточки і на носочки. Видих на п'яточки. Вдих і на носочки. Видих на п'яточки. Вдих і на носочки. Видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа подібна до попередньої, тільки тепер ми будемо робити перекати через внутрішню частину стопи.
Стаємо на носочок і через внутрішню частину стопи стаємо на п'яточку. Робимо видих і через внутрішню частину стопи вдих. Тоді знову через внутрішню частину стопи видих і повертаємось назад, вдих. Не поспішайте, видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Стаємо з одного боку килимка і стараємося ніби повзти стопами вперед. Тобто ось таким чином ми пальчики підтягуємо під себе і ніби відштовхуємося стопою від підлоги. Тобто ми не пересовуємо ногу ось так вперед, не працюємо коліном чи суглобами, а працюємо стопою. Ось такі мінімальні кроки мають бути. Дихання рівномірне, не затримуємо. Вдих через ніс і видих через рот. Тобто ви працюєте собі стопами з такою швидкістю, як вам комфортно, але дихання рівномірне. 2-3 секунди робимо вдих через ніс і 2-3 секунди ми робимо видих через рот. Таким чином покращується циркуляція крові в стопах, а також рухливість стоп. Не поспішайте, повільно виконуйте цю вправу. Пам'ятайте про те, що дихання ми не затримуємо. І продовжуємо вправу. Ви маєте відчувати, як у вас працюють стопи. І доходимо до кінця килимка. Працюємо тільки в одну сторону. Виконуємо разом зі мною, не квапимося. Ви маєте відчувати, як у вас працюють стопи. Не поспішаємо і виконуємо разом зі мною.
Закінчили вправу. Наступна вправа. Підняли ногу в коліні і стараємося втримувати баланс на одній стопі. Тут працюють м'язи-стабілізатори ніг. І, відповідно, покращується робота стопи. Стараємося тримати рівновагу. Можна тримати ось в такому положенні. І стоїмо на одній нозі. Міняємо ногу і стоїмо в такому положенні. Тобто під час виконання вправи у вас має стопа ось так вправо-вліво балансувати. Тобто ви, якщо стоїте просто ось так рівно, то ви старайтесь нею ось так вправо-вліво, бачите, рухати. Для того, щоб більше вмикалися м'язи-стабілізатори. І завершили вправу. А я бажаю вам та вашим родинам здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!